Ой, ще раз добрий день. Мені надзвичайно приємно бачити знайомі обличчя.
Кого ти мене, Тетяна Миколаївна?
Так, і вас також, Роман Антонович. Що я вам хочу сказати? Звичайно, дуже правильно, що ми зустрічаємося не так часто, як хотілося б.
Чаще трохи.
Ні, ну чаще, може, не треба, тому що я буду говорити сьогодні тільки за Запорізьку область. Е, Наша область, моя команда, моя команда, якою я пишаюся, потужна, любить Роман Анатолійович це слово, але вона дійсно потужна, тому що мої люди, які зі мною і я з ними, ми з першого дня війни нікуди не виїжджаємо, допомагаємо, працюємо, живемо і намагаємося піднімати якось економіку, але питання в тому, що ми стикаємося з тими проблемами, з якими, мабуть, стикається кожна область, але як би ми не хотіли, але ми ментально все рівно десь відрізняємося.
Потужно.
Якщо у мене е, Західна Україна потужна тим, що вони, як би вони один до одного не ставилися, але вони піднялися, щось пішли, змінили, в нас трішечки інше. У нас зараз дуже багато переселенців, багато людей, які не розуміють взагалі, як вони далі будуть жити і куди їм йти, тому що багато з них просто залишилися ні з чим. І намагаємося їм допомагати, але деякі зловживають, тому що розуміють, що є ну, така хитринка трошечки, вони хочуть і щось отримувати, і нічого не робити, і десь пройти, і, і можливо, виїхали б за кордон, але ж, е, що стосується жінок, ніхто нікого не тримає. І ті, хто вже визначилися на третій рік війни, я вважаю, що людина вже визначилася, що вона хоче в цьому житті мати, де вона хоче залишитися і чого вона хоче прагнути. Зараз в нас риторика така, що я всім, хто до нас звертається, більшості говорю, що у людини, по-перше, повинна бути самоповага. Ми звертаємося багато до Т Ц К, я маю як адвокат з ними часті зустрічі і розумію, що в них проходить, але методички, які розробляють адвокати, розповідають, от вас, оце ваш путівник в Т Ц К, вони не працюють. У нас кожна Т Ц К району – це окрема держава. В них у кожного свої правила, вони умудряються змінити бланки, але людям це подобається. Я їм кажу, в нас є постанова, в нас є чіткий документ. Будь ласка, просто не треба скандалити. Просіть виконувати це на законодавчому рівні. Якщо у вас є право на відстрочку, користуйтеся ним. Якщо ви визначилися, що вас хтось там е, бусифіцирував, як ми кажемо, будьте люб'язні, напишіть заяву, нехай перевірять. Поважайте себе, в першу чергу поважайте себе. Ви раз дали б себе витерти ноги, другий раз. Ви вже все, ви в них як людина, об яку можна постійно це робити. Якщо вам це подобається, будь ласка, в моїй команді, на щастя, я просто Е, Я готова про своїх говорити годинами, тому що те, що вони роблять, це м, он сидять мої волонтери.
Не представ Бедрик Петрик.
Кількість, да, Бедрик Анна Аркадіївна, і, е, Запорізька, да, Запо-, єдиний Запорізький район, який залишився, ну, не окупованим, але він зараз, ну, під обстрілами.
Голова, вона почувається. Район. Але Анна Бедрик працює.
Да, вона працює також.
Прошу, Анна Бедрик.
Е, Віктор Бедрик очолює у нас молодіжний рух, да, працює з мо-, з молоддю, працює зараз, він вже у нас студент, до цього він був учеником школи, але тим не менш, що я вам хочу сказати?
Молодіжний рух. Молодіжний.
Ми всі розуміємо наші проблеми, ми всі бачимо, що робиться. Дуже гарно каже, е, казав Микола Григорович, він все вірно каже, але ми повинні розуміти, як нам працювати. Якщо я буду говорити про Запорізьку область, Запорізький район, в мене в Запорізькій області дійсно залишився один район, але він чималий. І в нас дуже багато О Т Г. Що вони роблять? В нас одні схеми, в нас призначення, да, м, відверто кажу, в нас є повна зневага до діючої влади. Але вона діюча, вона є, і ми маємо з цим миритися. Но миритися не на тому рівні, що нам нав'язують і кажуть, робіть, ну, як я кажу, ви будуєте тут Росію, навряд чи у вас це вийде. Але ж є влада, ми, ми повинні до них звертатися. Є поліція, правоохоронна система показала Запорізька область, це просто ганьбище. Е, правоохоронці, прокуратура, Т Ц К, е, судді, е, більшості стає на бік людей, якщо немає вказівки зверху. Тобто, ну, є відкрита, да, розмова, і ми розуміємо, або ми з відводами працюємо, або ми працюємо вже і приходимо до якогось рішення, яке не має бути, ну, дуже резонансним. Стосовно роботи громад, в нас, ну, отака велика діра в тому, що голова громади, приймаючи рішення, каже, я ж його не особово прийняв, у мене є депутати, але у депутатів немає відповідальності. Депутатів ми вибираємо з місцевих жителів, які просто їм отак кивнули, треба отут ставити плюс, отут треба тра-, ставити мінус. Коли ми порушуємо кримінальні справи, їх допитують, вони не можуть пояснити, чому вони за таке рішення проголосували. Але, як я бачу, я Роману Антоновичу вже говорила, двадцять перше сторіччя. Путін, звичайно, ну, дикий дурень, який пішов просто війною на країну, яку неможливо перемогти, і в країні в двадцять першому столітті є фіксація просто з кожного боку, з кожного телефону, з кожної камери. В нас в громадах така сама історія. Е, купка, м, самозакоханих, е, чиновників, які вважають, що вони схватили Бога за бороду. Слухайте, навіщо ви роздуваєте штат, якщо в нас є комп'ютери, якщо ми можемо поставити відеоспостереження? В нас зараз дуже багато в наших громадах живе наших захисників, на яких ми молимося кожного дня і допомагаємо їм всім, чим можемо. Вони умудрилися і їх принижувати, принижувати своїми тендерами абсолютно, не, ну, абсолютно. Вони не можуть навіть пояснити, навіщо вони такі рішення приймають. В нас, в нас зараз, Запорізька область, шістнадцять кілометрів від нас стоять оте все, що не повинно вже стояти давно.
В нас летить кожний день, вони там щось будують, якісь дороги. Вони будуть. Я зараз ініціюю, хочу зробити запити всім громадам, скільки в них було зарплат у чиновників наших, скільки в них було премій, скільки вони допомогли нашим хлопцям, які в них наміри надалі, що в них в проєктах. Якби ми, кожен, громадська організація, громада, якась, ну, якийсь ще там чиновничий там рівень, взяли під опіку хоч одних на один на, ну неважливо, це я не кажу там велику кількість, да, бригад чи, а ну підкажи, як вона називається у нас, частин, да?
В Ukraine.
А, а, просто розділилися і сказали, ви відповідаєте за цих, ви за цих, ви за цих. Просто ми бачимо, які заявки йдуть від наших хлопців, побажання, вони не вимагають, ми ж з фондами працюємо, у мене майже всі волонтери, ми бачимо, які потреби, вони не такі великі, да, з дронами ми працюємо, нам довго збирати на кошти на щось, але такі елементарні речі, їх розбомбило, ми їм знову там дали продукти харчування, якусь, якийсь одяг, таке, щоб вони розуміли, що в них іде підтримка. Наші громади цього не роблять. Я не розумію, чому, але нам зараз потрібно все рівно піднімати питання стосовно відповідальності депутатів громад, це перше. По-друге, я пропоную, а ви обдумаєте, можливо, ми якось спишемося, зробимо єдину групу правління або голів адміністрацій, ой, вибачте, областей. Наприклад, якщо я роблю запити, в нас зараз там Запоріжринок, ка пе «Запоріжринок», це велике підприємство, яке мало би надавати робочі місця. Вони його знищують, тому що їм хочеться продати земельну ділянку. Ну, вийшли ми з ними, ну, пишемо запити, ну, ініціювали якісь перевірки. Якщо, наприклад, в мене закінчуються аргументи, чому? Тому що е, ця система обриває нас на етапі, як, наприклад, ми робимо запити, і виходить ще якась начебто громадська якась там громадські діячі і захищають цю сторону. Я не проти діалогу. Я вам кажу свої претензії, ви мені показуєте, чому я не права. Ну, ми до цього не доходимо. Ми тільки можемо кричати, писати, людей обзивати, але ж питання не вирішено. Тому я пропоную, якщо в нас є, наприклад, запит, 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 ми дійшли, правоохоронна система не, не працює, слідчі там щось затягують, я звертаюся до Романа Антоновича, ми беремо дві-три області, і я прошу, наприклад, там Вінницьку, там Закарпатську, будь ласка, зробіть від себе запити. Правління прийняло рішення нам просто допомогти. Якщо буде три-п'ять запитів з областей з одного того самого питання, по-перше, вони будуть бачити, що ми працюємо і ми не збираємося забувати це питання. І по-друге, не знаю, як, як в інших областях, але в мене так, якщо ми якесь питання довели до суду або вирішили його кардинально, наприклад, зробили якийсь тендер, вони вже більше цього не роблять. Тобто вони розуміють, що якщо ми взялися, ми його доведемо до кінця. Якщо ми за щось взялися і воно йде, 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 вони розуміють, безкарність породжує вседозволеність, І ми сіли на тому ж місці. Тому механізм роботи е, областей нам треба все-таки якось е, скоординувати і об'єднати, тому що, ну, мені, наприклад, ну, тяжкувато. Визивають мене прокуратура там або слідчі і кажуть, що ви так часто звертаєтесь, може ви дасте нам інформацію. Я даю, але там, де є кошти, вони просто людей роздівають. Вони заробляють, але воси нині там. І мені не, не цікаво просто тратити свій час, витрачати і е, просто писати якісь запити, але не отримувати відповіді. Нам потрібно або якусь групу мобільну, як ми раніше хотіли це зробити з Романом Антоновичем, ми це ще до війни обговорювали, але не дійшли. Але конструктивно буде так. У мене, наприклад, ми зараз говоримо тільки за одну область, тому що я розумію, більшість людей, які в моїй команді залишилися там, на територіях окупованих, вони не перейшли на той бік. Вони нам дають інформацію, вони постійно під прицілами, але ми ці території звільнимо і ми повернемося, там ще більше буде проблем. Нам потрібно буде зачищати отих ждунів, нам потрібно буде отих, що перебігали, отих, що спонсорували і все. Тому хотілося б хоча б на даний час сконцентруватися на цьому Запорізькому районі і місті Запоріжжя. І тут про себе вже, ну як про себе, нас знають, але хочеться якихось резонансних справ добити, тому що в нас зараз прийшов Федоров, ну його призначив президент з Мелітополя. В нас іде тендер завищений, в нас іде укриття, вони не гребують нічим. Я їм кажу про безпеку дітей, але їм потрібно зробити укриття хоч якесь, щоб школа запрацювала, а безпека? Зробіть, як, як, як воно має бути. Тому отакі всі питання, я, я розумію, що це по всій Україні, але я ж кажу, я маю відповідати і можу відповісти тільки за свою Запорізьку область, і тому я, можливо, ми від себе розробимо якийсь план або попросимо, да? Ну, ми пропозиції надамо, а якось обсудимо, і ми будемо область область якось підтримувати, тому що, ну, самим реально тяжко. І ще я вам хочу сказати, що да, дуже вас приємно всіх бачити. І в кінці, в завершенні, хочу висловити ту позицію, яка зараз у мене, у моєї команди. Ми не, ми не можемо розраховувати на діючу владу, на жаль. Ми можемо зафіксувати порушення через правоохоронні органи, але ми можемо роз, е, е, надіятися і е, тільки працювати зі своєю командою, тільки самі на себе, тому що нам ніхто допомагати не буде. Ми зараз в стадії, коли е, життя людей воно не має ніякої цінності, в нас дуже багато замовників вбивств, і ну, ми це все бачимо, ми розуміємо, я не наражаю свою команду, намагаюся не наражати на небезпеку членів своєї команди, але все ж таки ми е, працюємо трошки з обережністю, більше з обережністю, як раніше, але працюємо. І ми розуміємо, що не буде нам, ніхто нам не допоможе. Ми свою Запорізьку область і свій район, на той час Вільнянський, ми самі робили Ці всі укріп-, укріплення, все ми розуміємо, що в нас район за районом здавався, і всі ці люди зараз сидять при владі. Тому вони будь-який час можуть здати цю область, тому ми всі знаходимося на місці, але ж працювати треба. Я сподіваюся, що ми з вами розробимо якийсь єдиний план, і в нас буде якась підтримка область з областю. Вам бажаю міцного здоров'я, вашим родинам всього найкращого, бережіть себе. До наступних зустрічей. Дякую.